В цих мохах люблять грибочки рости. Тут така галявинка, сонце попадає. Ну немає ніяких. Ні їстивних, ні неїстивних. Но природа тут дуже класна. Ліс. Весною би пташки співали. А зараз тишина, тишина, такий вітер шумить. Якогось я мухомора наглянув. Це, напевне, бліда поганка. Напевне. Ще трохи та й будуть гриби, бо тепло. Дощ переходив, я так думаю. Ще там якийсь грибочок. А це сироїжечка. О, сироїжечка. Так, ще там я щось бачу. Це сироїжечку знайшов. Ну ще трошечки. Грибниця пробудеться. Тепло. Тут якісь грибочки. А це дощовики. Я не думав, що вони так радочком ростуть. Наша нехай порхалки, вони як достигають, такий дим іде, порхалка.